Нехай цей день, незважаючи на всі зимові морози та давні перестороги, буде для вас світлим та безпечним. Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Рада бачити кожного на нашому каналі. Сьогодні ми з вами зануримось в атмосферу народних таємниць, адже п'ятнадцяте січня – особливий день у календарі наших предків. Бажаю вам приємного перегляду, нехай цей час пройде для вас із користю, а мир і затишок завжди панують у ваших оселях. п'ятнадцяте січня за новим церковним календарем згадують преподобного Павла Фівейського, а в народі цей день називали просто Павлів день і водночас День чаклунів. Наші предки вірили, що це один із найнебезпечніших днів зими. Казали, саме п'ятнадцятого січня нечисті сили шукають собі учнів і намагаються передати їм свої знання. Особливо боялися не досвідчених магів, а молодих шаманів. Бо через свою необережність і нерозуміння вони могли нашкодити звичайним людям, навіть не зі зла, а з дурості. Чаклуни та магія. Чаклуни поділялися на природних і добровільних. Природні народжувались у певних родових лініях і не могли позбутися сили. Добровільні обирали цей шлях самі. Перед смертю чаклун повинен був передати силу, інакше тіло не приймало землю. Вважалося, що чаклуни жили самі. Виходили вночі на перехрестя, носили довгі овчинні кожухи і виглядали суворо. Звертатися до них – великий гріх, казали, за це чекає покарання в потойбіччі. Але чаклунів часто запрошували на весілля, щоб захистити молодят від порчі. Посипали хату травами, просили здоров'я і щастя. Якщо ж їх образили, могли наврочити. Виявляли чаклунів по різних ознаках. Осикові дрова, горобина під час ранкової молитви. Тому загалом цей день радили провести вдома, у теплі, тиші і без зайвих контактів. А якщо вже була гостра потреба вийти з дому, то тільки на ситий шлунок. У народі говорили, якщо п'ятнадцятого січня вийти голодним, можна накликати хворобу або втратити сили. Вірили у те, що саме з цього дня відбувається передача сили та вмінь від досвідчених магів до їхніх учнів. А після цього новоспечені адепти, щоб закріпити навички, могли підживлюватися енергією простих людей через конфлікти, заздрість, страхи і сварки. Саме тому п'ятнадцятого січня категорично не радили обговорювати когось за спиною, засуджувати, пліткувати та заздрити. Казали, що чорна заздрість цього дня здатна притягнути в життя справжні біди, аж до втрати когось із близьких. Також у цей день не можна грубити старшим. Звісно, повага до літніх людей важлива завжди, але саме п'ятнадцятого січня будь-яка образа могла обернутися серйозними і непередбачуваними наслідками. Особливу увагу приділяли чистоті. Не радили залишати на ніч брудне взуття, бо вірили, так можна забруднити власний життєвий шлях. Тому на Павлів день намагалися мити взуття, одягати чисте і наводити лад у домі. До речі, прибирати цього дня не просто можна, а й потрібно. Мили підлогу, підмітали, прали, не залишали немитий посуд у мийці. Вважалося, що так з дому виганяють усе погане. А от вбивати комах чи павуків у хаті цього дня забороняли, щоб не накликати біду. Якщо в цей день до вас приходили гості, їх не можна було відпускати з порожніми руками. Обов'язково давали частування або маленький подаруночок, щоб разом із гостями з дому не пішло щастя. Категорично заборонялося бити або ображати дітей, пускати малознайомих людей у спальню чи дитячу кімнату, позичати свої речі, вирішувати серйозні фінансові питання, брати або давати в борг, щось ремонтувати, бо доведеться швидко переробляти. Також вважали, що захворіти п'ятнадцятого січня дуже погана прикмета. Хвороба могла затягнутись надовго, тому радили тепло вдягатись, не мочити ноги, не нехтувати шапкою і рукавичками. Для захисту від негативу в дім заносили гілочку полину або будяка. Її могли покласти біля входу або в дитяче ліжечко, як оберіг. Ці слова наші прабабусі використовували не для магії, а для психологічного захисту та спокою. А тепер, дорогі мої, послухайте, як наші бабусі від біди цього дня береглися. Кажуть, на Павла треба бути тихіше води, нижче трави. І ось вам три головні поради. Перша порада про захист порогу. Бабуся завжди казала: не пускайте чуже зло в хату. Сьогодні, коли миєте підлогу, додайте у воду дрібку солі. А виливаючи воду, тихенько шепніть, звідки прийшло, туди й пішло, що з собою принесла, собі й забрали. Це найкращий щит від непроханих гостей. Друга порада – про ситий живіт. Ніколи не виходьте за поріг голодними. Бабуся вірила, що до голодної людини будь-яка хвороба чи врок чіпляються швидше. З'їжте хоча б шматочок освяченого хліба або пирога, це дасть вам енергію протистояти будь-якому негативу. Третя порада про вузол на вдачу. Якщо відчуваєте, що день не залагодився, або на душі тривожно, візьміть червону нитку і зав'яжіть в ній вузлик, примовляючи: вузол в'яжу, біду в'яжу, себе бороню. Носіть цю нитку в кишені до вечора, а потім просто спаліть. Ці слова наші прабабусі використовували не для магії, а для психологічного захисту та спокою. Замовляння на захист порогу, оберіг оселі. Це читають, коли миють підлогу або кроплять вхідні двері водою. Свята вода на поріг, лихому оку поперек доріг. Хто зі злом до хати прийде, той своє зло з собою забере. Силою Павла Святого від чаклунства будь-якого дім свій замикаю, щастя в хати закликаю. Амінь.
Замовляння на одяг перед виходом з дому. Якщо людині все ж потрібно було вийти на вулицю в цей небезпечний день, вона тричі шепотіла на свій одяг. Вдягаюся в світло під перезою силою, як сонце хмари розганяє, так і мене всяка порча минає. Нехай чужі вроки на мене не сідають. Як вода з гусака, так вони з мене стікають. Слово моє міцне, діло моє праве. Замовляння від енергетичних вампірів та заздрощів. Для захисту від учнів чаклунів, які підживлюються сварками. Через заздрість не візьмеш, через гнів не пройдеш, твоє тобі, моє мені, навколо мене стіна кам'яна, вогнем освячена. Ні словом, ні поглядом, ні лихим помислом мене не зачепити. Як сказала, так і буде. На чисте взуття, щоб шлях був вдалим. Оскільки п'ятнадцятого січня не можна залишати взуття брудним, під час миття казали: бруд змиваю, дорогу очищаю, куди піду, біди не знайду, щоб ноги ходили, сили не губили, ангел за плечима мене боронили. Господині в цей день пекли великий круглий пиріг. Освячили його в церкві і ділили між усією родиною на захист від негараздів. Окремо звертали увагу на сни. Сновидіння в ніч із чотирнадцятого на п'ятнадцяте січня могли показати погані звички або слабкі місця, про які людина не хоче думати. Якщо такий сон наснився, радили не ігнорувати його, а якнайшвидше щось змінювати. Яскравий світлий сон до успіху і гладкого перебігу важливих справ. Сірий або тривожний – попередження про помилки. Також дивилися, які продукти снилися. Сира риба до фінансового успіху, ягоди до гармонії в коханні, хліб – знак, що з великими покупками краще зачекати. Спостерігали і за погодою. Якщо дрова в печі шиплять і димлять, чекай похолодання. Синиці зранку голосно щебечуть і шукають укриття, будуть морози. Іній на вікнах у вигляді колосків, завитками вниз рік буде врожайним. У народі казали: Павло день додав. Зима поволі йшла на спад, ночі ставали коротшими, а сонце яскравішими. Павлів день вважали переломом зими, коли весна вже десь зовсім близько. До зустрічі в нових відео!